Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Перша чверть. Місяць у Скорпіоні, дев'ятий місячний день. Почнемо трошки із Скорпіона. Коли місяць знаходиться у знаку Скорпіона, не можна приймати якихось поспішних рішень, оскільки вони народжуються не від гарного настрою та легкості, а від депресивних мотивів та сумних думок. Такі рішення, як правило, не життєздатні та призводять до зворотнього ефекту. Не вирішуйте згаряча, будьте розсудливі. Пам'ятайте, що б не трапилося, налаштуйтеся на позитивне мислення. Насправді вихід поряд, але ви його приймаєте чогось за глухий кут. При місяці в Скорпіоні вразливі статеві органи, дуже вразливий у цей період сечовід. Переохолодження може призвести до запалення сечового міхура та нирок. Так що купатися краще від, відмінити купання, тому що уже запрохолодно і можна застудитися. Протипоказані операції в ділянці тазу. Можна лікувати ендокринну систему, горло, верхні дихальні шляхи, гайморити, ринити, видаляти гланди, аденоїди. Не один знак гороскопу так не впливає на сечову та статеву систему, як знак у Скорпіоні. У цей час дуже тяжко управляти собою. Колір знаку червоний. Духовна та психічна енергія цього знаку діє в основному на підсвідомість людей та пробуджує у нас дивні передчуття, направляючи наші емоції у невідоме русло. Деяких людей охоплює страх, вони не можуть контролювати свої дії. У дні Скорпіона майбутні мамочки повинні уникати любих нагрузок, оскільки в цей час обично трапляються викидні, особливо при молодому місяці. Так що побережіть мамочок молодих і предупреждайте їх, попередьте їх. От. Профілактичні сидячі теплі ванни із лікарськими травами дуже корисні в цей період, особливо із тисячолісником. Це деревій по простому, по народному. От. І якщо збирати лікарські трави у ці дні, вони особливо дають гарний ефект. Вони дуже корисні, зібрані трави у дні Скорпіону.
Відчуття та емоції в основному негативні, загострюються в дні, коли місяць проходить знак Скорпіону, а сексуальність та привабливість зростають, усилюється образливість та підозрілість. Ми частенько стаємо похмурими, скритними та мовчазними, а в деяких випадках навпаки наблюдається вибух емоцій та стан близький до істеричності. Проявляється схильність загострювати ситуацію та жор- жорстоко шуткувати. Частенько в цей день люди навмисно ображають одне одного та ще й отримують від цього задоволення. Пам'ятайте про це, не піддавайтеся спокусі образити ближнього. У дні Скорпіона, як ви вже знаєте, люди схильні бачити життя у самих мрачних тонах, а разом із тим підвищуються і наші відчуття, і ми можемо, наприклад, гостро відчути, що думають другі, їхні переживання, вплоть до того, що можна зчитувати чужі думки. Тепер про дев'ятий місячний день, символ якого летюча мишка. От. Він несе доволі тяжку енергетику, тому особливе значення набувають знання захисних практик. Захистити себе можна, зав'язавши на зап'ястя лівої руки червону шерстяну ниточку, а дім захищають вазони від дурних зависних очей плющ, від навроків герань, калачики. Недаром ці вазони так завзято на підвіконнях своїх вирощували наші бабусі та мами. От. Але, любі мої, зараз не той час. Можна придбати любі заморські кімнатні рослини, та й енергетика зараз не та, і проблеми зараз також не ті, які були у наших бабусів і у мамів. Отож, любі мої, якщо ви не хочете, щоб у дев'ятий місячний день ринка з вашими вазонами літала по кухні, то запасіться терпінням і валер'яночкою. Не ждіть, поки вас пройме, а заваріть її з мелісочкою, з м'яточкою, попийте чайочок, тримайте під рукою пігулочки, валер'яночки, і все буде, як то кажуть, пучком. Так що будьте терплячі, будьте уважні, будьте стримані, будьте мудрі і за гострим словцем у карман не лізьте, і не треба розпалювати от такі сварки, які обов'язково назрівають у дев'ятий місячний день. Ця енергетика, вона Так людей і підмиває для того, щоб вони посварилися, щоб виник якийсь скандал і якісь такі, ну, неприємні ситуації в сім'ї. От. Не дивно, що виникає величезне число сварок та конфліктів, оскільки ніхто нікого не чує і кожен доказує своє, доказує свою правоту. Так що це все вплив місячної енергетики. Так що, любі мої, будьте мудрими, і тоді буде мир і в домі, і в сім'ї. А коли в сім'ї і в домі, тоді і в державі. Ми на це надіємося, не просто надіємося, ми твердо знаємо, що так воно і буде. Ось-ось. І те, що я вам ізо дня в день розповідаю, в цьому немає нічого нового. Це древні істини, і дієвість, і сила яких підтверджується тисячолітніми випробовуваннями. Природні закони та ритми, котрі люди за останні десять років викинули чогось із голови або привчилися ж ігнорувати, місячні ритми та можливості вибрати для своїх дій нужний час і нужний ритм, і біоритми, і здорове харчування, і знання лікарських трав, і гармонія, і спокій в оселі, а основне – сила думки та сила слова, вплив всіх цих факторів на тіло і на душу. Багато з того, що я розповідаю, не знайдете ні в яких підручниках. Не виключено, що деяка інформація покажеться вам неправдоподібною, суєвірною або навіть шахрайством, тому що ви почули, може, про таке вперше, або ж протирічать вашим якимось предрассудкам або вашим віруванням, віросповіданням, або ж стереотипам мислення. І все ж таки, вся інформація, правила, поради основані на власному досвіді і не тільки на моєму, але й на досвіді багатьох людей, цілителів, які колись жили та й теперішніх. Крок за кроком цей досвід стане вашим скарбом, так як він зробить вас більш уважними до природи, до погоди, до себе, до свого здоров'я, до вашої поведінки. Любі мої, будьте уважні до себе, шануйте себе, дбайте про себе. Тоді всім від цього стане краще. Я вас люблю, я бажаю вам добра, я щиро вам дякую за ваші перегляди, за ваші підписки, за вподобаєчки, за коментарі. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.